Розмову будемо вести про доброчинність, про допомогу тим, хто опинився у скруті у цей нелегкий час для усього світу, особливо для України. І про усе це неабияк, не з перших слів, не з чужих слів знає наш наступний гість, це Валентин Бебія, Бебік, директор відділу дистриб'юції гуманітарної допомоги Міжнародного благодійного фонду «Карітас України». Пане Валентине, ми вас вітаємо. Дякуємо, що знайшли час у такий непростий час до нас прийти і нам розповісти трішечки про вашу діяльність. Нещодавно Карітас Хмельницький відзначив своє двадцятиріччя. Досить вагомий шмат часу, так, це вже ювілей, другий ювілей активної співпраці, активної допомоги на теренах Хмельниччини і також і України. У вас також ж була і кругла дата по Україні загалом. Скільки вже працюєте в Україні?
Слава Україні!
Героям слава!
Ми працюємо з дев'яносто другого року, це фактично тридцять років працюємо.
Угу.
І до війни, до чотирнадцятого року, це була соціальна сфера, це був пріоритет для мережі Карітас в Україні. З чотирнадцятого року гуманітарна діяльність стала, стала іншим пріоритетом. Ми розуміємо, ми будуємо наші організації від потреб людей, і потреби людей змінилися. Якщо ми говоримо про кількість потребуючих в Україні, то це є офіційна цифра сімнадцять і сім мільйонів на сьогоднішній день.
Угу.
Це така цифра, з якою не сталкивались ніколи. Ні в Україні, ні наші партнери. І Карітас Хмельницький, який працює тут, то він також є часткою великої діяльності. Це для України, для наших партнерів це безпрецедентний виклик, оскільки до того всі знали Карітас, могли звертатися. Зараз місцева влада поміняла відношення не тільки тут, не тільки тут, але й по всій Україні. Якщо люди потребують допомоги, якщо вони очікують і хочуть або залучитися як волонтери, або отримати допомогу, то вони йдуть до Карітас.
Угу.
Це правда, ми говоримо з різними регіонами, з представниками влади. Да, так відбувається.
Щодо партнерів, хто допомагає найбільше? Як шукаєте в цих партнерів? Хто долучається?
Карітас є зараз гуманітарною організацією, яка працює і з інституційними донорами, тобто це є уряди, це є програми від ООН, але також є неінституційні донори, тобто це ті приватні організації, особи, які вкладаються в допомогу людям. І ми маємо так дуже цікавий формат роботи Карітас.
Це є інституція насправді вже.
Угу.
І це є також церковна частина церкви. І дуже багато церковних парафій залучаються в допомогу людям тут, в Україні. І ми говоримо про те, що це є приклад християнської солідарності. Коли люди приходять до церков, хтось приносить продукти, хтось приносить речі, хтось приносить гроші, і це передається в Україну на допомогу людям. Якщо ми говоримо про загальну кількість, скільки людей отримали допомогу от завдяки Карітас, то це є більше двох мільйонів трьохсот тисяч людей. Це величезна кількість. І для наших партнерів це також якесь певне чудо, тому що вони не стикалися з такими показниками. І ми говоримо про те, що ми тільки координуємо. Всю роботу виконують локальні організації, такі як Карітас Хмельницький.
Так, ну, заходиш в Карітас Хмельницький, так, ми безпосередньо там були, ну там всі як бджілки, всі знають, хто що робить, всі працюють. Е, надаєте дуже багато допомоги. Ви, е, ну, дійсно адаптувалися до викликів часу, так, і це допомоги внутрішньо переміщеним особам. Які саме допомоги? Що надаєте і що найбільше на даний момент, який напрямок вашої багатопрофільної роботи зараз найбільше от, актуальний станом на сьогодні?
Е, Якщо взяти період півроку, то перше реагування це було надати людям можливість пережити місяць.
Угу.
Ніхто не знав, скільки це буде тривати. Тому дати людям прихисток, дати людям якісь базові предмети гігієни, продукти харчування – це було пріоритетом. Зараз змістився фокус, змістився контекст, і допомогу, яку ми надаємо, вона стала регулярною. Оскільки дуже багато людей втратили свої домівки, дуже багато людей вертаються до своїх домівок з новозвільненої території. Як приклад, Київський регіон, куди повернулося дев'яносто два відсотки тих людей, які виїжджали оттуда. І вони вертаються в зруйноване житло, без роботи, без засобів для існування, оскільки за ці півроку, які вони не були вдома, вони витратили свої ресурси. І ми намагаємося їм допомогти. Що відбувається в інших регіонах, в новозвільнених територіях, ми можемо тільки, більшість людей може тільки уявляти. Ми робимо моніторингові візити. Ми є в Херсонській області, ми є в Харківській області, в Донецькій області. І після себе армія Р Ф залишає просто, нічого не залишає. Ціле села зруйноване вщент, можна бачити тільки поля, де угадуються залишки будинків. І людям там неможливо жити. Люди змушені переміститися, перебувати в школах, в дитячих садочках і так зимувати. А в наступному році ми сподіваємося, що в багатьох локаціях зможемо запустити відновлення.
Угу.
Зараз перший пріоритет – це перезимувати. Тобто це опалювальні матеріали, ми платимо багатьом людям за комунальні послуги, оскільки вони виросли в ціні. В ціні. Ми ремонтуємо зараз в Київському регіоні, ремонтується е, більше трьох з половиною тисяч домогосподарств буде відремонтовано до Нового року.
Угу.
Це є величезна кількість.
Досить потужно, звичайно.
І ми дуже тісно співпрацюємо з владою. Основний пріоритет для влади – це скоординувати, не допустити перетинів допомоги, оскільки дуже багато людей потребують допомоги. Якщо казати про загальну кількість руйнувань, то тільки в Київському регіоні це двадцять шість відсотків від загальної кількості по Україні.
Угу.
Це регіон, який дуже сильно постраждав. Але також ми розуміємо, що підрахунків, скільки зруйновано житла в Харківській області, Херсонській області, немає.
Угу.
Ми не говоримо про Донецьку і Луганську область. Там ще будуть процеси підрахунків.
Вас не називають конкурентами соцзахисту, тому що ну, ту допомогу, яку ви надаєте, це безпосередньо у вас також і ви захищаєте, дійсно захищаєте найбільш вразливі верстви населення, тому що аналогічно і компенсація житла є у вас, і адресна допомога є у вас. Ви от, ваша діяльність взагалі спрямована саме от точково, безпосередньо на людей співпрацюєте з ними. Це, так би мовити, один із функцій і нашого соцзахисту. Чи співпрацюєте, можливо, з ними також?
В нас є величезна співпраця з службами соцзахисту і, власне, координація – це один із таких головних напрямків нашої діяльності. Також ми розуміємо, що система соцзахисту, вона зазнавала багато змін до війни. Але зараз війна кинула такий виклик, що ми мусимо змінювати систему саму. І Карітас як мережа вносили пропозиції щодо змін стандартів.
Угу.
І дуже багато таких пропозицій було прийнято. І тому ми не можемо говорити про конкуренцію, ми можемо говорити про партнерство.
Угу.
І воно є ефективним. І не тільки в Україні. Насправді, приклад інших країн по Європі показує те, що служби соцзахисту і мережа організації Карітас, вони дуже добрі партнери. Служби соцзахисту надають величезні обсяги допомоги людям, ті, які є вразливі. Карітас мережа в Німеччині, в Австрії, вона є більш гнучка в виконанні, і тому вона може дойти до найбільш потребуючих людей.
Угу.
І це так само зараз вибудовується тут в Україні. Так що це є партнерство.
Щодо, можливо, людина, яка приїхала, так, ну, от люди-переселенці, безпосередньо ми зараз говоримо, вони приїжджають на нову територію і вони не знають, куди їм податися, ну, тобто в них такий є шок. Можливо, у вас є психологи, які працюють з цими людьми. Як взагалі от людина, коли приходить до вас, які необхідно, можливо, знаєте, які документи якісь, щоб підтвердити, що вона внутрішньо переміщена особа, і як далі? Тобто, якщо вона потребує житла, роботи, якихось коштів, як взагалі відбувається от цей от прийом нової людини, яка приходить до вас?
Я постійно чую, от в ваших словах, зокрема, очікування від Карітас. Карітас не може взяти на себе всі обов'язки. Ми дійсно є, як, знаєте, як супермаркет послуг. Якщо людина потребує гуманітарної допомоги, ми надаємо таку допомогу.
Угу.
Якщо потребує соціального захисту, ми намагаємось допомогти їй. Якщо потребує адвокації або потребує е, виведення сім'ї з кризового стану, це є особлива робота. Потребує психологічної допомоги, ми намагаємось давати ту допомогу, але також ми розуміємо, наші можливості є обмежені ресурсами. Всі ресурси, які ми маємо, ми направляємо на людей. І зараз е, в нас був дуже сильний компонент, це перша психологічна допомога. Але люди перебувають в важкому психологічному стані вже півроку.
Угу.
Це якщо ми говоримо про події, які почалися двадцять четвертого лютого. І це вже не перша психологічна допомога, це є регулярна психологічна робота з людьми. Особливо з людьми вразливими, зокрема діти, да, яких вивозили з-під обстрілів, які е, мають травми, і, напевно, вони будуть е, і далі е, на дітях відбиватися, але все ж таки ми можемо полегшити їх стан. Але також ми працюємо, от вісім років працюємо з тими людьми, які перебували, які пережили важкі події на Сході. І це також робота, яку, яку ми не припиняємо.
Угу. Щодо планів безпосередньо, можливо, зараз вже є якісь е, плани, як в подальшому будете розвивати свою роботу? Можливо, співпраця з іншими країнами якась буде набуватиме іншого зовсім характеру, чи, можливо, якісь додаткові будуть напрямки Карітаса в Україні?
Ми е, зараз і ми, і гуманітарні організації е, розділяють на три етапи події. Да, це є подія ескалація, гуманітарна криза, це є наступний етап стабілізація.
Угу.
І в багатьох е, регіонах України цей процес відбувається стабілізації. Наприклад, в західних областях ми бачимо, що вже немає такого потіку людей, які втікають з України.
Угу.
Більш того, є зворотній процес, коли люди вертаються.
Це процес стабілізації. І наступний етап – це процес віднови. Тобто, коли люди, люди відновлюють свою життєздатність, відновлюють роботу, відновлюють житло. І ми йдемо по цим трьом етапам. І звісно, що зараз, коли наступає етап стабілізації в багатьох регіонах, ми намагаємося надавати релевантну допомогу, та, яка дійсно відповідає на потреби людей. А далі будемо відновлювати.
Угу.
Але також ми маємо розуміти те, що в Україні етап кризи ми не пройшли. Пік кризи – це буде зимовий період. І кількість обстрілів, які відбуваються, да, по території України, по цивільній інфраструктурі, вказує на ці загрози, що нам доведеться мати справу з величезною гуманітарною кризою. На жаль, так. Чи ми її переживемо? Переживемо. А далі будемо відновлювати.
З нами світ, так, ви говорили, що дуже багато людей безпосередньо з країн інших, так, надають, залишають в церквах певні речі, які ви, які доставляють нам в Україну, і ми тут безпосередньо завдяки вашим рукам без-, маємо ще одну таку співпрацю, маємо ще одну таку допомогу. Скільки безпосередньо членів Карітасу, скільки оцих от бджілок невтомних волонтерів, які безпосередньо щодня, не, не жаліючи себе, своїх сил, допомагають переселенцям і не лише переселенцям, будь-яким соціально незахищеним верствам. Скільки загалом, можливо, наскільки це велика машина?
А, давайте так, я не знаю.
Угу.
Я можу сказати тільки по одному проєкту. В, в Карітасі, в Карітасі зараз працює більше тридцяти проєктів гуманітарних. І тільки по одному проєкту це є більше тисячі чотирьохсот людей, які працюють по всій Україні. Якщо ми говоримо про загальну кількість, скільки людей працює, напевно, більше двох тисяч.
Угу.
Напевно, більше. Якщо ми говоримо про кількість організацій, які зараз приймають участь в гуманітарному реагуванні, це є сорок дві організації Карітас. І це є чотириста сорок вісім парафій церковних, які долучилися як волонтери, як соціальні працівники.
Угу.
Тобто ми зараз можемо казати про величезний рух допомоги людям, які є в потребі, які приїжджають сюди, наприклад, от в Хмельницьку область, тому що тут спокійно. В порівнянні навіть з Київським регіоном тут дуже спокійно, тут можна відновитися, можна відпочити і продумати про наступні кроки. Що робити далі?
Угу.
Чи треба вертатися, чи якось залишатися тут жити? І таке може бути.
Чи сподівалися ви на початку цих дій військових, на початку війни, що наскільки, настільки розшириться безпосередньо робота Карітасу, настільки розшириться підтримка партнерів загалом? І як зараз, чи, впо-, чи ви справляєтеся з цими? От, з всіма, ну, це величезні потоки, це, це просто, ну...
Ну, не знаю, з яких причин. Можливо, із-за того, що Карітас, як частина Української греко-католицької церкви, має більш глибинний досвід щодо того, щодо очікувань від наших північних сусідів.
Угу.
І ми підготовку до нашого гуманітарного реагування почали за кілька місяців до двадцять четвертого лютого.
Угу.
Ми не знали про те, які будуть масштаби. Але точно ми побачили, що нам потрібно підготувати і наші локальні організації, і до е, вторгнення, і до можливої евакуації. І да, нам довелось евакуйовувати людей. І зараз триває процес евакуації персоналу з Запорізької області, частково. Частина персоналу вирішили залишатися там.
Угу.
І да, Карітас має втрати серед персоналу. Но це є війна. І чи ми справляємось? Ми не справляємось. Якщо б ми надали допомогу всім сімнадцяти і сім мільйонам людей, то ми б впорались би. А, але ми розуміємо, що е, ми рухаємось до самих потребуючих людей, самих е, тих, хто не може дати собі раду. І тому ми не можемо допомогти всім, але ми можемо допомогти самим потребуючим.
Які верстви населення, можливо, які верстви населення ви не охоплюєте своєю діяльністю? Тобто от ви назвали вже певні верстви, які охоплюєте, а які не охоплюєте, ну, в силу, тому що ми розуміємо, кожна волонтерська організація, вона бере свій профіль, і по своєму профілю вона йде, вона не може бути всеосяжною, тому що, ну, це нереально. У вас кому не допомагаєте?
Важко сказати, особливо коли до наших директорів-священників приходять люди, які потребують, директори дзвонять і питають, а в яку категорію включити тих людей? Відмовити я не можу.
Угу.
І ми тоді розглядаємо кожен окремий випадок окремо і думаємо, як ми можемо включити, які є критерії вразливості. Бо насправді в нас працює система відбору людей по критеріям вразливості.
Угу.
І зазвичай ми допомагаємо всім. Але також, якщо ми бачимо, що е, сім'я або родина можуть дати собі раду, все ж таки, це важко, але вони можуть там відремонтувати собі житло або знайти продукти харчування, то ми просимо, щоб вони в першу чергу самі давали собі раду. Бо якщо людина звикне отримувати гуманітарну допомогу, дуже важко буде потім включитися, починати там свій бізнес або йти на роботу, оскільки вони будуть забезпечені. Це також є такий ризик. І тому ми вважаємо, що ті люди, які приходять до нас працювати, це найкраща гуманітарна допомога, оскільки вони отримують роботу. Плюс вони зайняті. Коли людина щось робить, особливо коли робить щось для потребуючих людей, таких як вони самі, Вони е, самі лікуються від тих травм, які вони отримали.
Угу.
Бо втратити житло – це дуже важко. Втратити близьких, є такі люди, таких багато людей, це неймовірно важко. І ті люди, які приходять працювати от, е, з таким бекграундом, вони дуже мотивовані. І вони дуже чітко розуміють, які люди в чому потребують.
Ви не даєте рибу, ви даєте вудку, так, так би мовити, тому що кажуть, що якщо людина потребує, не дай їй рибу, дай їй вудку, щоб вона могла ловити в подальшому цю рибу. Я знаю, що безпосередньо і в Хмельницькому дуже багато людей, які завдяки Карітасу знайшли свою роботу, знайшли своє призначення тут безпосередньо і в Україні загалом.
Да.
Е, можливо, з дітьми, я, ну як взагалі, е, ви безпосередньо в себе не даєте роботу, так? Чи ну, в своїх організаціях, чи, можливо, з партнерами також співпрацюєте щодо роботи, там, з якимись там підприємцями, організаціями?
Е, є програми е, там, де ми маємо співпрацювати з підприємцями, розвивати такі маленькі бізнеси.
Угу.
На жаль, поки в нас ідуть активні бойові дії, поки ми ще виходимо зі стану оцієї от, е, ескалації кризи, ми е, вирішили не запускати ці програми. В наступному році ці програми будуть діяти, оскільки зараз наш фокус – це є надзвичайне гуманітарне реагування в Україні.
Угу.
Це є основний пріоритет. Все інше, от те, що ми кажемо, да, за стабілізацію, за віднову, це буде в наступному році.
Ну, ми вам щиро дякуємо за цю роботу. Ми вам дякуємо за те, що підтримуєте, за те, що не залишаєте, і за те, що ведете ну, таку глобальну, величезну глибу, ви тягнете на своїх плечах завдяки волонтерам і безпосередньо вам. Ми вам щиро дякуємо. Нагадаємо, шановні телеглядачі, що спілкувалися із Валентином Бебіком, директором відділу дистриб'юції гуманітарної допомоги Міжнародного благодійного фонду «Карітас України». Окрім того, хочу наголосити, що контакти цієї благодійної організації ви можете знайти у соціальній мережі у Facebook. Якщо ви прослухали нашу розмову, ви знаєте, чим займається Карітас. Якщо ви потребуєте цієї допомоги, чи якщо ви можете допомогти цій організації, не залишайтеся осторонь. Зайдіть, ця інстаграм, Фейсбук-сторінка, вона працююча, ви обов'язково знайдете відповіді на свої запитання, якщо такі є, і якщо на допомогу, то також вас будуть раді бачити у цій волонтерській організації.